Ви вже знаєте, що в довкіллі поширюється безліч електромагнітних хвиль, хвилі зв'язку, теплове та ультрафіолетове випромінювання. І всі ці хвилі невидимі, але є один особливий вид хвиль, які ми можемо бачити. Це видиме світло. Світло випромінюють сонце, зорі, свічки, лампи. Все це джерела світла. Джерела світла – це тіла чи предмети, що випромінюють світло. Залежно від температури, джерела світла поділяють на теплові та холодні. Теплові джерела випромінюють світло завдяки тому, що мають високу власну температуру. Це сонце, зорі, розпечена лава, полум'я вогнища, лампа розжарювання, свічки, газові пальники. Холодні джерела. Для світіння таких джерел не потрібна висока температура. При цьому джерело світла залишається відносно холодним. До таких джерел відносять морський планктон, екран телефону, світодіодна лампа та лампа денного світла, вкриті люмінесцентною фарбою дорожні знаки. В залежності від походження розрізняють штучні, створені людиною, і природні джерела світла. Штучні джерела світла – вогнище, свічка, газова і електрична лампа. Природні джерела світла – сонце, зорі, полярне сяйво, деякі об'єкти з-поміж тварин і рослин, радіолярія, світлячки. Звідки ж береться світло? Як не дивно, але виникає воно так само, як і теплове чи ультрафіолетове випромінювання усередині атома. Але не кожен атом і не завжди випромінює світло. Для цього необхідні певні умови. Такі умови існують, наприклад, на Сонці, і тому воно є найбільшим природним джерелом світла в нашій сонячній системі. Кожна людина по-своєму відчуває смак їжі, гучність звуків, холод і тепло. Так само індивідуально ми сприймаємо світло чи темінь. І подібно до того, як можна визначити ступінь нагрітості чи гучності звуку, можна виміряти і освітленість. Освітленість – кількість світла, яку отримує освітлювальна поверхня.
Ця величина залежить від потужності, яскравості джерела світла, відстані від джерела світла до поверхні, площі освітлювальної поверхні, кута падіння променів. Вимірюють освітленість люксометром. Назва приладу походить від назви одиниці освітленості – люкса. Яскравого сонячного дня освітленість становить 10-25 тисяч люксів, а під прямим сонячним промінням може сягати до 130 тисяч люксів. Для порівняння, рекомендована освітленість житлових кімнат має бути 150 люксів, а робочих приміщень, шкільних кабінетів 300 люксів. До зустрічі! Нехай вам завжди світить сонечко!